За останні 3 дні ворог двічі атакував Кривий Ріг і щоразу наносив удари по цивільних об'єктах. Сьогодні, у день жалоби за загиблими в ніч на 27 серпня, це виглядало вкрай цинічно. За попередніми даними, вибух спричинила балістична ракета «Іскандер-М», яка прилетіла з Чорного моря. Унаслідок атаки терористів постраждали люди, зруйновані бокси, побиті сотні автомобілів, вибиті вікна в прилеглих будинках та двох навчальних закладах. Вибух був такої сили, що одну з автівок викинуло на дах боксу. Марина була біля заправки і все бачила на власні очі.
Сильний, звісно, вибух, злякалась дуже. Ну, а так що я можу сказати? Побачила клуб диму і камні летять. І все, сама впала на землю.
Один з майстрів СТО каже, просто дивом залишився живим.
Сиділи в самому боксі. Якщо б знаружи були, то б ніхто б не вийшов.
Вибухова хвиля на вас пішла?
Ні, стіни відбили її.
2 дні народження тепер і у Людмили. Оператор автозаправки ділиться, не уявляє, що було б, якби ударом пошкодило цистерни з пальним.
Мене взривною волною відкинуло.
Вас відкинуло?
Вікно розбите, да.
Не постраждали самі?
Ні, у нас ніхто не пострадав. Дуже, дуже добре.
Ну, прилякались добре, да?
За це, ну, то, звісно, я ж людина.
У багатьох квартирах житлових будинків довкола від вибуху повилітали вікна.
Звичайно, злякалась, бо я бачила і зриви, як все полетіло.
Ви не постраждали?
І... Ні, дякую, не, слава Богу, ні.
Але злякалися трохи, да?
Звичайно, злякалася, бо вилетіло вікно і все було моторошно.
Отдыхала. Благодаря тому, что окна были открыты, все окна уцелели. Ну, испугалась очень, сын как раз был в школе, прибежал буквально через минуту, по голове камнями насыпала, потому что летели камни далеко.
Я була в спальні, а в кімнаті, яка виходить на цю дорогу, повилітали два вікна під час вибуху. Що до сих пор ноги і руки трусяться.
Оперативно спрацювали всі екстрені та комунальні служби. За лічені хвилини після удару на місці вже працювали рятувальники, поліцейські та медики.
Черговий злочин Російської Федерації, враження балістичною ракетою в об'єкт абсолютно цивільної інфраструктури, ні там, ні поруч, взагалі ніяких військових нікого не було. Можу сказати, що 5 поранених – це осколки, скло і акубаротравми. Вони вже знаходяться в лікарні, допомога вся надається. Також ми розгорнули вже міський штаб на базі школи номер 17. Там можна отримувати будматеріали, плівка, ОСБ, цвяхи, рейки, все, що треба інше. Медична допомога, психологічна, кому треба розселення, також пишемо там заяви на допомогу від міста. Місто заплатить гроші для допомоги, щоб вставити вікна, у кого двері, у кого що. Можу сказати, що при цьому Дуже велика кількість постраждалих багатоповерхівок. Скільки ще сказати не можемо. Зараз іде поквартирний обхід по всім домам. І ще рятівники також не закінчили операцію. Працюємо далі.
Пізніше з'ясувалося, що до лікарні доставили шістьох постраждалих. Андрій розповідає, його друг, на щастя, вцілів, хоча й був в епіцентрі вибуху. Він саме заправляв машину.
Со слов там двери, крыша. Ну, такое как бы.
Він був у той час там, біля машини.
Да. Ну, все семьей.
Він не постраждав. А, з родиною був, так?
Ну, да, испугались только.
Машина Тараса стояла на парковці за 200 метрів від місця удару, але не пощастило. Уламки достали і його «Хюндай».
Скло переднє, заднє, крило, дах. Вибухова хвиля видавила заднє скло від осколків переднє. Кришу посікло трошки. Тут все железяка.
Да.
Малий, да, малий живий, з жінкою здоровий.
Головне, що життя чоловіче.
За попередніми даними, вибуховою хвилею та уламками було пошкоджено більше 200 машин. Рятувальники подбали, аби жодна з потрощених автівок не зайнялася. На той час, коли наша знімальна група перебувала на місці удару, рятувально-пошукові роботи ще тривали. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.